Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні давненько у нас не було навчальних відео саме по рунах. Ну от, відповідно, мені декілька разів ставили питання, сьогодні я на нього відповім. Питання звучить так: як правильно наносити руни? Ну, мова йшла саме на тіло. Так? Ну от сьогодні про те й поговоримо. Заодно дам вам один доволі хороший став, який можете використати. Простий, як двері, як то кажуть. Ну добре, давайте, поїхали. Отже, ось. Зараз поясню, що тут у мене намальовано і для чого. Як <clears throat> наносити руни? Руни наносяться так, щоб ви їх завжди бачили, відповідно, в прямому положенні. Ну, це майстер може собі дозволити, знаєте, коли вже в голові не бродять, як то кажуть, таракани щодо перевернутих рун, да, то можна собі дозволити там і дзеркальне відображення і так далі. Буває таке, що дійсно руни використовуються і в перевернутому варіанті з відповідним саме значенням. Ну або в дзеркальному відображенні. Ну то окремо, зараз про те не говоримо. Тобто, правило наступне, я ж кажу, що руни ви завжди маєте бачити, щоб вони були прямо нанесені. Щоб ви розуміли, що це прямі руни. Ну ось відповідно. Давайте представлю і розкажу, що у мене тут взагалі на руці зараз намальовано. Отож, Урус, Інгус, Беркана, так? Ну, це, власне, сам став, з яким я з вами хотів поділитися. Що це за став? Це став енергетик. Тобто він заряджає енергію, відновлює енергобаланс, зокрема. Використовуйте з розумом, тому що на ніч його краще знімати або оговорюйте так, щоб вночі він не працював, бо інакше спати ви не будете. Повірте, вже перевірено. От. І це один момент, а другий момент має цікавий побічний ефект. А побічний ефект у вигляді, як це культурно сказати, підвищення сексуального потягу. Притом працює як на чоловіків, так і на жінок. Ну, відповідно, якщо у вас інтимне життя трошки, як то кажуть, уже приїлось, да, можете спробувати нанести цей став, результат сподобається обом. Далі, що ми тут ще бачимо? Якщо ви наносите декілька ставів, відповідно, на себе. Ну, я зазвичай люблю там на руку, на ногу наносити, да? Я не люблю прям на тіло, там, не знаю, на грудях малювати, там, чи ще де-небудь. Відповідно, ну, на руку зручно малювати, якби ніяких цих. Ну, але можете і на тілі малювати, чому ні. Далі, якщо ви декілька ставів наносите підряд, ну, відповідно, по традиції вони розділюються ось трьома вертикальними крапками. Та? Це саме, щоб розділити дію ставів, щоб воно все вкупу не злилося, і ви тоді отримаєте в результаті спецефекти, якщо ви, відповідно, дію ставів ніяк не розділите. Ну, тут я наніс одну руну, Тейваз, виключно для того, для демонстрації. Сам став ось, відповідно, три руни: Урус, Інгус, Беркана.
Ось. Став енергетик, кажу ж, використовуйте з розумом, на благо, відповідно. От, і що я ще хотів сказати щодо, ну, це, знаєте, таке експрес-відео буде щодо нанесення ставів загалом, так? Загалом, я думаю, випустити велике відео щодо того, як наносити, куди наносити, в яких ситуаціях і так далі. Які мають... А, да, що забув сказати. Важливо, наносити цей став треба на ту руку, яка у вас енергію приймає. Ну, як визначити? В більшості людей рука, яка приймає, протилежна до руки, яка веде, тобто видає енергію. Про що мова? Ну, я, наприклад, правша, да? От, то в мене ліва рука, відповідно, приймаюча. Зазвичай це правило зберігається, але буває таке, що у людини йде певний, якби, знаєте, перекос. Да? Коли в неї, ну, вона, наприклад, правша, але в неї права рука і буде приймаюча. Ну, це рідко таке буває, але буває. Зазвичай, я ж кажу, рука, яка приймає енергію, йде протилежно до руки, яка, власне, людина там пише. Ну, одним словом, яка в неї веде. Рука, яка в неї основна, да? Будемо казати, робоча. От, відповідно, цей став на саме приймаючу руку наноситься. От. Використовуйте на благо. Ну, а щодо кольору, яким ви там нанесете, неважливо. Ну, у мене ось який маркер під руку попав, то я таким маркером і наніс. Можна не маркером, можна ручкою, можна фломастером, можна там туш, помада, та що вам на ум прийде, одним словом. В давнину наносили взагалі або крейдою, або шматочком вугілля із костра. Ну, якби, або кров'ю також наносили, слиною. Відповідно, методів безліч. Як ви нанесете, воно не впливає. Головне, щоб руни, відповідно, у вас на тілі опинились. От і все. Ну, про інші методи нанесення руни, використання рун взагалі поговоримо в наступних відео. Матеріалу в мене багато, але треба буде зібратися, відповідно, його підготувати. Ну, а сьогодні ось так. Експрес-відео буде. Мене просили дати відповідь, я, відповідно, відповідь показав. Ось, якщо таким чином будете наносити руни на себе, то, відповідно, вони у вас завжди будуть нормально працювати. Не буде у вас заморочок щодо того, а як там нанести, щоб там перевернуті, не перевернуті. А, до речі, мене ще питали взагалі, а якщо ж інші будуть бачити, що там руни будуть в дзеркальному відображенні, там, чи якось чи перевернуті. Та не важливо, як руни будуть бачити інші, важливо, як ви їх будете бачити. Ви ж їх для себе використовуєте. Ну, відповідно, думка інших в даному випадку взагалі. І взагалі, в магії діє правило таємниці. Зробили ритуал, ось нанесли став, рот на замок, поки не отримали результат. Так само, якщо звернулись там до майстра, так само, рот на замок, поки, відповідно, не отримали результат. Ні родичам, ні близьким, ні знайомим, нікому. Після того, як отримаєте результат, можете розказати.
Ну, ось, до речі, ще один нюанс, який забув відразу сказати. Ну, все, на цьому все. Сподіваюсь, було цікаво, корисно і пізнавально. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, так, цикл таких невеличких пізнавальних відео по рунах, будемо так казати, магія для чайників, давайте так назвемо. Я з любов'ю, я нікого не засуджую, не ображаю, нічого такого, не беріть близько до серця. Ось. Ну, відповідно, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!